Разом з тим суд е, оглядає ухвалу суду двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року про задоволення скарги Руденка і Меркур Олени Анатоліївни. А також суд оглядає ухвалу двадцять дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року і ухвалу суду на ухвалі Описка двадцять шостого січня дві тисячі шістнадцятого року. Звертаючись до учасників судового провадження, чи є необхідність повного тексту оголошення даних ухвал?
У мене немає, тому що я не, не, не заперечую, я не вбачав підстав.
Товариш прокурор, є необхідність повного тексту? Так. Добре, сідайте, будь ласка. Також в матеріалах справи мається відповідний наказ прокурора, який був наданий на той час, де висить печатка для копій, здає сторону для огляду, на підставі якого суд не допустив даного прокурора до...
А вона відповідає сьогоднішньому чи ні? Бо щось вона інша вроді.
Я не звіряв на даний час. Будь ласка, можете звірити.
Є гербова печатка, є печатка для копій.
Слово гербова, гербова це, це.
Надана сьогодні, була надана.
Значить, вони ідентичні, да, по тексту виходить?
Да, по тексту ідентично.
А, а і ідентифікаційного коду ні тут, ні тут немає, да? І ще і символіку держави використовуючи.
Так, будь ласка. Значить, е... так, так, так. Так, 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 так. І все. Ніяких заяв про ознайомлення з матеріалами справи до суду не надходило. Які ще доповнення до обставин, які суд встановлював судове засідання у сторін будуть?
Нема.
Немає, ваша честь.
Разом з тим, суд хоч, хоче дійсно зазначити, що на ті обставини, на які посилається прокурор, в резолютивній частині ухвали суду від двадцять шостого січня дві тисячі шістнадцятого року суд дійсно не зазначав кваліфікацію кримінальних правопорушень, за якими треба внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. А зазначив, що таки треба внести заяву таких-то від такого-то числа.
Я не зрозумів, ваша честь, що
Ну, прокурор посилається в заяві, що не, суддя не визначив кваліфікацію, за якою необхідно внести.
так, суд, суддя не, і ми не зверталися.
Я розумію, я встановлюю цей факт, що в ухвалі цього дійсно немає.
А, а, ясно. Ну ми не просили судді.
Ні, я зрозумів, зрозумів. Я ж не...
Да.
Я встановлюю факт, на який посилається товариш прокурор.
Так. Я хотів доповнити, що я буду тепер, коли вже є якісь відомості про те, що якась кваліфікація була зроблена, я перепровірю. Якщо не та кваліфікація, я звернуся знову до, до суду з скаргою за неправильну кваліфікацію, якщо така буде.
Тобто це ваше право.
Да.
Зрозуміло. Значить, суд, якщо доповнень сторін немає, немає доповнень?
Немає.
Немає. Якщо закінчиться з'ясування обставин справи перевірки доказів, він переходить до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається.